Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемося, чи обов'язковою є довідка про заробіток до першого липня двохтисячного року при призначенні пенсії. Адже я бачу, у вас виникає дуже багато питань, особливо після мого останнього відео. Отже, давайте розберемося в цьому питанні, коли довідка про заробітну плату до першого липня двохтисячного року є обов'язковою, коли вона подається виключно за власним бажанням пенсіонера. Нагадую, що при обчисленні пенсії враховується заробіток ваш за всі періоди страхового стажу, починаючи з першого липня двохтисячного року. Заробітна плата за цей період обчислюється за даними реєстру застрахованих осіб. Довідка про заробіток за будь-які шістдесят календарних місяців роботи підряд до першого липня двохтисячного року є обов'язкова тільки в тому випадку, якщо після першого липня двохтисячного року ви набули менше п'яти років страхового стажу. В інших же ж випадках довідка про заробітну плату надається виключно за власним бажанням пенсіонера. Наприклад, якщо в період роботи до липня двохтисячного року ви мали гарну високооплачувану роботу, або якщо мали роботу за сумісництвом, то на підставі наданих довідок про заробіток вам буде врахована заробітна плата з усіх місць роботи. Також, якщо виявиться, що згідно з наданою за вашим бажанням довідкою заробітної про заробітну плату, так, е, і в цій довідці зарплата є нижчою, ніж зарплата після липня двохтисячного року, то розмір пенсії буде обчислено без її врахування. Також нагадую, що довідку про заробітну плату ви її можете взяти, звернувшись, вона видається підприємством, установою та організацією, де ви працювали, на підставі особових рахунків, платіжних документів та інших документів про нараховану та сплачену вам заробітну плату. Якщо підприємство, установа, організація, де працювала людина, припинила своє існування, то довідка про заробіток видається правонаступником цих підприємств або архівними установами. Також довідка про заробітну плату враховується за умови підтвердження її первинними документами. Тому не хвилюйтеся, дуже часто ви мені задаєте такі питання стосовно того, якщо я подам довідку про заробітну плату до першого липня двохтисячного року, чи може вона мені зменшити розмір пенсії? Ні. Навіть якщо вам уже пенсія призначена, ви прочитали, подивилися, згадали, чи вам тільки ви її, ну, у вас виникла змога взяти таку довідку про заробітну плату до двохтисячного року, ви її також обов'язково надаєте в органи пенсійного фонду, якщо вона позитивно впливає на розмір вашої пенсії, відповідно, вона буде залучена до вашої пенсійної справи, якщо ні, то вона не буде братися взагалі. Дана довідка про заробітну плату до першого липня двохтисячного року не буде братися взагалі до вашого до розгляду і не буде стосуватися розміру вашої пенсії. Тому, якщо, знову ж таки, дивіться, ви повинні розуміти, що якщо ви набуваєте після першого липня двохтисячного року менше п'яти років страхового стажу, то довідка про заробітну плату за будь-які шістдесят календарних місяців роботи підряд є обов'язковою. В інших випадках за вашим власним бажанням. Якщо ви після липня, тобто якщо ви до липня двохтисячного року мали гарну високооплачувану роботу, або до першого липня двохтисячного року мали роботу за сумісництвом, і ці дані довідок про заробітну плату можуть позитивно повпливати на розмір вашої пенсії в сторону збільшення, то в такому випадку ви їх надаєте. Надіюсь, що відповіла. Якщо у вас виникатимуть питання, будь ласка, задавайте.